Добрий день, я Сокур Сергій, власник компанії «ЕНЕРГО-ТЕХ-ІНВЕСТ». Ми займаємося енергосервісними контрактами або ЕСКО-контрактами, як їх ще називають. Суть цього бізнесу полягає в тому, що ми заходимо на державні об'єкти, об'єкти муніципальні, школи, садочки, больниці, поліклініки і за власний кошт реалізуємо заходи з енергосервісу, термомодернізацію будівель, сонячні станції, теплові насоси, утеплення фасадів. Ну, заходів досить багато. Є у нас в нашому бізнесі особливості. Справа в тому, що будівельний сезон – це літня справа, а надходження грошових потоків, грошових коштів у нас зимою. Тому для нас дуже важливим є залучення тимчасових коштів, і для цього дуже хорошо підходить механізм факторингу. Ми його попробували три роки назад, нам сподобалось, і зараз ми кожного року вже працюємо через механізм факторингу. Обсяги у нас не скоротилися в зв'язку з війною, але е, труднощі вона, звичайно, додала. Досить багато людей, які спеціалістів, які працювали з нами раніше, зараз так чи інакше займаються військовими справами. Ну, але ми стараємося все ж таки ті обсяги, які собі запланували, виконувати. До банку нас спонукало звернутися такий трошки особливість нашого бізнесу. Ми будівельні роботи виконуємо літом, а грошові надходження у нас зимою. Тому для нас в ситуації, коли гроші потрібні літом, логічно їх десь отримати. А механізм факторингу для цього підходить для нашого бізнесу дуже-дуже хорошо. В чому тут справа? Справа в тому, що у нас не вистачає своїх залогових імуществ для того, щоб йти по звичайним кредитам. А механізм факторингу, він дозволяє сьогоднішні гроші віддати в той момент, коли вони заходять на твій рахунок. Тому так працює. Послуга факторинга – це дуже е, такий корисний механізм, який вирішує проблему залога. Тому що факторинг, по суті, це беззалоговий кредит. Е, залогом тут виступають майбутні грошові потоки. Це дуже для нас зручно і цікаво.